Вона не просто віддає книги до бібліотеки, вона дарує дітям можливість мріяти. Вікторія – благодійниця, яка часто приносить книжки до бібліотеки абсолютно безкоштовно.
Ми з дітьми обожнюємо читати книги, у нас дуже велика бібліотека вдома, і а, постійно діти ростуть, з якихось книг виростають. І в цю бібліотеку ходила ще я у своєму дитинстві. Я була записана у шкільні роки, і а, коли ми записали сюди дітей а, і ходили, звісно, це логічно буде подарувати ті книги, які ми любили, які ми читали з дітьми, але які вже стали за віком неактуальні, аби інші дітки могли їх читати, також поділитися тим, що ми маємо з іншими.
Ідея займатися благодійністю виникла ще два роки тому, з початком повномасштабної війни.
Я зрозуміла, що це дуже актуально. Діти, дуже багато в нашому місті дітей, які е, вимушено переселенці з інших міст, з інших регіонів, які залишили все у себе вдома, свої книги. І бібліотека – це їхній спосіб читати книги, долучатись до читання. І, звісно, ділитися і допомагати книгами. Це мій спосіб підтримки таких діток.
Дарувати книги Вікторія планує й надалі, роблячи це постійною практикою. Крім того, вона намагається залучати своїх подруг. На її думку, підтримка бібліотеки має йти насамперед від павлоградців. В майбутньому благодійниця планує віддавати книги не лише для дитячої аудиторії, а й для дорослої. А наразі вона ділиться літературою у своєму книжковому блозі.
Вісім років тому, коли в мене народився старший син, я детально почала вивчати тему книг, дитячих іграшок. І в один момент інформації, яку я вже мала, стало так багато, що мені захотілося нею ділитися з іншими людьми, з іншими мамами, ділитися всім тим, що я вже знаю, і допомагати якось обирати серед того неймовірного різноманіття, яке є навколо.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.